Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя, жартома і всерйоз. Це ж я визбирала помідори і сказала вам, що піду до цибулі. Дивіться, мені хтось із підписників, дівчатка, я ж я забула, чесно. Казали, що подивіться, може ви знаєте, там жіночка вирощує цибулю. Тоже блогер з Вінниці, по-моєму, я не пам'ятаю. Ну, за один сезон із насіння до цибулі, да? І ще хтось питав мене, <clears throat> по-моєму, дві людини питали чи три, я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Зараз я вам щось покажу. А ви скажете, така чи ні? А ну дивіться, така чи ні? Це оце Ексібішн. Вона продовгувата, бачите? А ось Кенді. Ось, бачите, вона кругла. Ось я вам зараз усю покажу. Ну, це не вся. Я де меншу затаскала, поклала під цей. Ну, щоб сушилася. Тут всяка. Мені, чесно вам сказати, вистачить от будь все літо, всі закатки, бо я довго її не зберігаю. Кому цікаво, я далі вам у відео покажу, розкажу, якщо знайду шматочки відео, де я її сіяла, як її сіять від початку до кінця. Скажу зразу, що цей рік вона, як і часник, мене, ну, трохи розчарувала. Ну, не то, що розчарувала. Я сама трошки винувата, якщо чесно. Я її посадила гарно всю, попросила Владік, пролий мені, я вже казала в якомусь відео. Ну, Владік, синок, добра дитина, і полила. Він її залив на віки вічні. Вона потім поки вилізла, ну... Але давайте зважимо. От мені цікаво, да, скільки буде важити цибулечка. Дивіться, віса в мене дежурні. Та дивися. Ага, є, да? Є, видно, нуль. Отарили. Ну, давайте що ложимо. Покладемо кенді. Ну, хай сорок грам на, на ті батоги, да? триста дев'яносто грам. Цибулинка. Майже чотириста. Минулого року сама більша була сімсот п'ятдесят. А ця триста двадцять. Ну, так. Може хтось спитає, для чого така велика і що з нею робити, я скажу, на консервацію. Дві штуки чи три обчистив і кілограм цибулі. А в рецепти в основному йде по кілу цибулі. Ну, та й так. Класна штука. Або там до м'яса в нас, наприклад, якщо стушити м'ясо чи курочку, чи що, у нас всі люблять багато цибулі. Ну, їдять, люблять тут, ні дать, ні взять. Ось, бачите.
Коротко показала, тому, друзі, кому цікаво, лишайтеся, я піду себе приведу до Божого виду і спокійно тоді вам розкажу. Там нічого мудрого немає, там все просто і ясно, як божий день. Головне захотіть. Я чесно, я що вмію, та й вас навчу. Ви знаєте, що я з вами ділюсь всіма нюансами. Там головне три складові. Я скажу, які далі. Все, більше нічого там немає мудрого. Там все просто. А результат? Так, ну і тепер, як я вам обіцяла, я вам розкажу цибулю від початку до кінця. Що для цього треба, як її виростить і чи це тяжко? Ні, не тяжко, скажу зразу. Е, дивіться, єдина умова, яка повинна бути, це повинен бути легкий ґрунт. Ну, найкраще куплений, звичайно. Того, що у важкому цьому ґрунті цибулі сходить важко. Воно забиває, ну, це вже ж перевірено. Дивіться, дуже просто. Сіяла я її десь в середині лютого, там десяте числа. Е, берете, в мене такий був контейнер, да, як для розсади, ну, такий квадратний. Значить, насипала землі, посіяла, можна рядочками, я сіяла отак, по цей. Зверху загорнули, ну, присипали. Як звичайно, побризкали з пшикалки. Єдина умова, е, ґрунт оброблять. Треба обробляти, я обробляла, ну, знезаражувати. Я знезаражувала фітоспоріном. Отам в мене є відео про фітоспорин. Я, якщо не забуду, я тут е, прикріплю далі в описі відео, де я розказую про фітоспорин, про пасту, як його розводить і так далі. Я все знезаражую, бо цибуля дуже боїться чорної ножки. І дуже багато в кого цей рік я бачила в дівчат викосила. Ну, просто чорна ножка викосила. Я вам скажу чесно, починалася і в мене. Посіяла, плівкою замотала і поставила сходити в тепле місце. Ну, зійшла вона. І тоді вже, як вона зійшла, її треба, ну, в таке більш прохолодне місце. Їй не дуже добре будь на бати, ну, там, в теплому місці. Да? Я ставила на вікно, під яким нема батареї, на підвіконня. Це в нас, ну, на другий поверх, як підніматися, і там в холі таке віконечко. Дивіться, вона вас посходить, і на ній будуть шляпочки зверху. Хай вона поросте з тими шляпками, ну, тиждень, днів десять, побачите. Тоді берете манікюрні ножнички або звичайні і робите їй причосочку. Позрізати треба оті насінинки, ну, вершки на цибулі позрізати. Цибулю взагалі за, за той період, що вона вас відсходить і до висаджування в ґрунт, треба два-три рази постригти.
Якщо ви її стрижете, вона йде, ну, кущиком, да? От починає така. Значить, постригла я її, і спочатку днів десять я її не підживляю взагалі нічим, не підживляла. А потім в мене було три двадцятки. один грам на літр води, ну, столова ложка на десять літрів води, але ж це, ну, багато. Я на літр води брала, або на двохлітрову бутилку брала пів чайної ложки без гірки. Ото саме простіше, ото ви, ну, не прогадаєте. Розсада взагалі, розсаді всі добрива в ідеалі можна давати навіть половинчату дозу. Того, що рослини ніжні, і щоб не спекти, дуже багато, ну, буває таких випадків, що розсада печеться. Да? Якщо ж ви, не дай Боже, побачили чорну ніжку, по ній видно, от там коло, коло, коло корінця вона починає лягати зразу. Да? Я викидаю рослину, пару штук я викинула. Бо чорна ніжка починає косити, йде, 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 <clears throat> і далі може викосити весь контейнер. І тоді знов я розводила фітоспорин, там декілька капель на бутилку, ну такі, щоб слабо-слабо коричневий розчин був. І проливала фітоспоріном. І так я її врятувала, ну, окей, я вважаю, що нормально. Єдине, що в мене на цей раз, от я дойду до цього моменту, потім вона в мене це ж росла, росла в хаті, уже коли можна було винести в теплицю, або можете на веранду, ну, в таке місце, де прохолодно. Цибуля, ще раз повторюсь, як і капуста, спеки не любить. Це не огірки і не перець, що він любить тепло, і з ним треба, а, як з маленькою дитинкою. Цибулі класно прохолода, вона тоді себе гарно почуває. Підросла вона, ага, дали їй три двадцятки, да, підросла вона у вас. Е, ще раз пострижіть. Тільки стригти гарно, ну, я знезаражувала ножнички, все, постригла. Прям не, не шкодувала, отак чик-чик-чик-чик. І вона потім гарно знову йде в ріст і викидає оці середні стебельця і гарно росте. Якщо потім винесла її в холод. І висаджувала я її у квітні місяці після отих снігів, після морозів. Пару разів я її підживляла оце ж цим комплексним і монофосфатом калію. Монофосфат калію теж один грам на десять, на один грам на літр води. один грам на літр води. Взагалі всі добрива рекомендують розводити десять грам на десять літрів води. Ну, десять, п'ятнадцять, отак. Або, якщо вже великі рослини, то тоді столова ложка. Ну, в ідеалі, да?
Так, це і винесла я її в теплицю. Там вона в мене жила, кочувала прекрасно, туди-сюди переїжджала, де вона тільки не валялася, все, винесла, за теплицею покинула, посохла. Ну як посохла, полягала. Думаю, все, капець мої цибулі, залила, знову піднялась. І дотримала я її до, ем, до квітня, до після отих морозів. Десь після п'ятнадцятого квітня я сажала. Минулого року я сажала пізніше ще. Ну, я вам скажу так, я шкодую в цьому році, що я не посадила раніше. Треба було її сажати ще перед морозами. Цибуля, ще раз повторюсь, морозів не боїться. Якщо тільки за пару днів, ну, щоб вкоренилися, так? Посадила, і єдине, знаєте, в чому був мій прокол? От я вам скажу, я вже розказувала. Все було гарно, все ідеально, розсада бомба, чотири рядочки, класної цибулі, все буде, все як має це бути, посадила, пригорнула, риєте канавки, тоді як сажаєте, рвете отак прямо, вона гарно дуже рветься, отак. У мене є відео, де я її сажала. От там подивіться, сажаю цибулю, сіянку. Можете полистати, зайти на канал, нажати відео і вниз перелистати, і там подивитися все-все. Там про капусту, про цибулю, про помідори, про, про добрива, про все на світі. Кого цікавить, дівчатка. І прорила канавки, лежачи її отак поскладала, да, пролила і пригорнула. І моя велика помилка була, що я через днів три чи чотири старшому синові кажу: Владік, синок, пролий цибульку. Ну, синок узяв поливалку і залив її навіки вічні. І її забило там просто. І ото хто встиг вистрибнути, так би вона вся була б така. Е, посадила, вона прийнялася, і потім знову їй комплексне три по двадцять. Кальцій, я підливала кальцій, теж е, столова ложка на десять літрів води. Я їй давала сульфат магнію ще, бо цибуля любить магній і сірку. Давала теж столова ложка на десять літрів води. Сульфат магнію розводиться в теплій воді. І вже в кінці, як вона вже почала головки, такі, як вона вже повилазила вся, стала зверху і головки. От тоді пішло, ще було вісім, сімнадцять, сорок один, курячки ще були. І вже як була головка, почала накладати, я їй давала цю три, десять, сорок. Бризкала енджіо цибулевої мухи. Ну, я вам скажу чесно, що на ті, що я взимку сажала, цибулевої мухи не було. А ця ж вона була пізніше і менше, на цю вже напала. Да, вже було. А там е, цей енджіо до двадцяти днів очікування. Ну, коротше, я її ото один раз ще маленькою побризкала, більше я нічим її не бризкала, бо я з неї рвала на перо, ну, на зелене пір'я.
Е, проливала, подождіть, а, квадрисом ще ж бризкала. Думаю, який же ж фунгіцид в мене був. Квадрисом теж побризкала от, от грибків. Ну, от грибкових захворювань. Ну, ви знаєте, Бог милував, цибулька, ви бачили, гарна. Е, так, що ще би швидко зараз скажу? А, підсумувати. Ну, коротко. Підживляла тим, чим підживляла всі рослини. Тільки я ж вам ще раз повторюсь, я дивлюсь по своїх рослинах на фазі розвитку. Да? Курячки були з Байкалом, для неї це було красота. Тому, дивіться, по кожній рослині треба дивитися фазу розвитку. Якщо вона прижилась, а, ще бачите, що? Ще я, коли тільки висадила, то я перше добриво давала тринадцять, сорок, тринадцять, щоб вона вкоренилась. Потім пішло три двадцятки, потім курячки і потім в кінці калійні. Калійна – це де сама остання цифра, сама найбільша. Три двадцятки – це комплексне, три двадцять, три вісімнадцять, три двадцять один, де калію, фосфору і азоту в рівних кількостях. Азотного я їй не давала, можна було дати, ну, сульфат магнію був і кальцій, кальцій, в кальції був азот. Селі, я маю на увазі, що я селітрою аміачною не проливала. Я проливала, ну, саме цю цибулю, ту, що зимова, то проливала. І все. Тому спочатку, зрозуміли, да? Спочатку треба, щоб було азотовмісне, той же самий, та сама кальцієва селітра, або сірка й магній, сульфат магнію. Потім комплексне я давала, курячки, там комплекс усіх, і калійне. Все. Просто, дівчата, чесно вам скажу, дуже класна штука. Я вже не перший рік сію, я й на той рік, якщо доживу, дай Бог посію, і вам рекомендую. Ну, там здається, що ой, це та важко, та те, та се. Ні, нічого там важкого нема. Якщо ви зразу все зробите правильно, якщо ви купите гарний ґрунт, знезаразите його, купите гарне насіння, і буде гарна цибулька. Я вам скажу, що три-чотири рядочки мені на все літо на консервацію її отак. А ту, що я вибрала зимою, я поставила, ну, зимову тиканку, яку я сажала, я поставила на зберігання, он в ящичках стоїть у дровнику, потім перенесу в гараж. Все. Що не може не зрозуміли, запитайте в коментарях, я підкажу, ви ж знаєте, що я кожному на кожен коментар відповідаю, можу відповісти через два дні. Бо поки побігаю, то нема коли вгору глянути. Але кожному відповідаю. Сорти, які були, Ексібішн і Кенді. Ексібішн мені чогось більше подобається. Ну, це моє бачення. Я ж нікому нічого не нав'язую. Кенді вона пізніше, Ексібішн рання. Ексібішн така довшенька, Кенді кругленька, пузатенька.
Все. А на сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку. Бережіть себе, всього вам найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». І Юля. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підписки, дякую всім за підтримку. Я вас всіх дуже-дуже люблю.